Привіт усім, друзі! Приїхала до мене ще одна посилочка. Зараз розповім вам, чим вона буде цікава. Ось, приїхала до нас Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять інжектор. Е, інжектор без датчика фаз. Чим вона цікава? Цікава тим, що десь чотири місяці тому назад я її робив. Був кап-ремонт. Заміна направляючих, сідел, прирізка, регулювання, поварка. В общем, повний комплект. Через цей час, чи через чотири місяці, по пробігу десь близько двох тисяч кілометрів, клієнт дзвонить і каже: "Бодь, у мене пропала компресія в трьох циліндрах". Кажу: "Нема питань, знімайте Г Б Ц, давайте дивитись, що у нас трапилось". Доповню, що автомобіль їздить на газу, газ другого покоління. Тобто без форсунок. Зараз розберемо, продефектуємо, що у нас, що у нас трапилось. Зі слів власника, потекли е, впускні клапана. Дивимось, технічна рідина налита, і дійсно впускні клапана у нас потекли.
Розбираємо.
Що ж трапилось? Дамо тиск, випуск. Тримає, впуск. Нема, згорів, впуск. Згорів, випуск. Тримає, випуск. Тримає, впуск. Згорів, впуск, згорів, випуск, теж згорів. Цікаво, цікава ситуація. Розбираємо, дивимось.
Ну що ж,
Давайте дивитись. Е- покажу вам. Значить, ось випускне сідло. Питань нема, бачите, фаска до двох міліметрів вже роз, ну, вибило своє місто клапан, все чудово. Ось впускне. Бачимо, що сідло вибите на одну сторону. А чому вибите? Все дуже просто. Тому що розбилась втулка, дивіться. От. Так само і третє. Таке чувство, що ці втулки проїхали, я не знаю, двісті тисяч. Блін. Втулки використовувались виробник ес ем. Ой. Виробник ес ем. Так само і ця. О, дивіться. По випуску зауважень немає. Тут мінімальний люфт на теплове розширення. А впуск пішов по одному місцю. Чия це вина? Моя? Ні. Клієнта? Ні. Що, будемо писати в Германію на виробника ес ем? Чому, чому втулки такі бракові нам попались?
От така петрушка. Значить, що будемо робити? Сідло. У мене принцип, якщо щось у нас пішло не так, все міняю. Сідло міняю, направляючі втулки міняю, клапана просто шліфанеться тарілочка клапана і поставляться обратно. Працюємо. Так, значить, направляючі втулки замінили, сідла замінили. Зауважень у мене ніяких немає. Сідла не базарні, сідла точені. Все, прирізаємо сідла, збираємо, відправляємо. Гарантійна наша ГБЦ. Замінили втулки. Втулки виробник Т Р В тепер використовуємо, поки зауважень по них немає. Також замінили сідла, сідла точили. Тарілку клапана легенько шліфанули і все, сідла прирізані. Все чудово. Починаємо збирати. Площину не фрезерували, тому що в цьому немає надобності. Клапана засухарені, візуально нічого не тече, дамо тиск. Перший. Нема, другий. Нема, третій. Нема, четвертий. Нема, п'ятий. Нема, шостий. Нема, сьомий. Нема, восьмий. Нема. Всі клапана герметичні, сто відсотків. Ось і все, друзі. Ремонт закінчили. Все у нас тепер чудово, клапана відрегулювали. Все супер. Саме цікаве, чому у нас так вийшло, чому пропала компресія. Є два варіанти. Або був підсос повітря дуже сильний в циліндри. Ну, що це я не думаю, що таке могло бути. І другий варіант – просто брак запчастин, неякісні направляючі втулки. Сразу кажу, це не значить, що у всіх, кому я використовував ГБЦ есемовські втулки, що везде брак. Ні. Просто так попало, так не повезло людині. Тому я не можу сказати, що я винуватий в цьому, чи клієнт винуватий. Ні, ніхто не винний, просто не повезло. Тому ремонт, цей, що робився, все за мій рахунок. Тому що ми тримаємо марку, ми ці запчастини ставили, рекомендували, що якби ніяких проблем немає. Це у мене другий такий випадок із втулкою, втулками ес ем. Вже я їх не використовую після першого випадку. От, також за свій рахунок прокладка головки блоку, клапаної кришки, грибочки, прокладки колектора. Це те необхідне, що для встановлення людині. Тому пакуємо, відправляємо, марку тримаємо, клієнт адекватний, все зрозумів, хоча і казав: бодь, я ж, я ж тобі повірив, ти ж зробиш, я не міг подумати, що головка може вийти з ладу. На жаль, таке буває. От цього ніхто не застрахований, ні я, ні клієнт, ні інший, либо який майстер. Ніхто не застрахований від цього.
Але все залежить від людяності, як поступить майстер, чи фірма, чи будь-хто, той, хто її ремонтував. Тому зі своєї сторони я стараюсь, щоб людина залишилась задоволена. Тому, друзі, звертайтесь до перевірених майстрів. Всім добра!